Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про вищу освіту в США. Ми вже дізналися про американські дворічні коледжі. Сьогодні ж поговоримо про університети та звичайні коледжі. Зауважимо, що університети та коледжі – це назви закладів вищої освіти в США, і між ними немає різниці. Багато з них визнані одними з найкращих навчальних закладів у світі. Але загалом у Штатах понад декілька тисяч різноманітних університетів. Тому майбутньому абітурієнту, який мріє про американську освіту, потрібно виважено зробити свій вибір. У цьому відео ми поговоримо, які поради ви можете запропонувати учням для втілення їхньої мрії. Американська система вищої освіти також має три основні рівні – бакалаврський, магістерський та докторський. Вступати на бакалаврські програми мають право всі, хто має закінчену середню освіту. У США не існує єдиного навчального плану, а отже ті самі програми в різних університетах матимуть різне наповнення. Відповідно, умови вступу на ці програми будуть відрізнятися. В США існують різні види акредитації закладів вищої освіти – національна та регіональна. Важливо, щоб заклад, який оберуть ваші учні та учениці, був акредитованим. Навчання в США – це насамперед можливість отримати новітні знання та навички, корисні зв'язки, розширити своє розуміння різних культур та вдосконалити знання англійської мови. Навчальну програму кожен студент формує для себе самостійно. Перші два роки навчання студенти бакалаврату вивчають предмети для загального розвитку, а до початку третього курсу мають визначитися зі спеціальністю. Цей період дає змогу студентам ще раз зважити своє рішення щодо певної професії чи вузького профілю та змінити спеціалізацію за потреби. Звичних для українського студента навчальних груп в університетах немає. Тому на певній лекції можна зустріти кількасот студентів з абсолютно різних факультетів. Вагома перевага вищої освіти в США – можливість отримати значний професійний досвід уже під час навчання. Студенти можуть працювати до двадцяти годин на тиждень на території кампусу та проходити навчальну практику. Додатково студенти мають право проходити післядипломну практику протягом одного року після отримання ступеня бакалавра. Для випускників STEM спеціальностей післядипломна практика може бути продовжена ще на два роки.
Як ми вже згадували, у США є понад чотири тисячі акредитованих університетів, тому важливо допомогти майбутнім вступникам обрати той, що підходить саме йому чи їй. Насамперед, порадьте учням та ученицям не обмежувати свій вибір відомими університетами. Багато програм не гірше, а буває й краще викладають в університетах, про які українські абітурієнти раніше не чули. Перевагою менш відомих університетів є й те, що вони мають менший вступний конкурс. Порадьте учням скласти свій власний список університетів, беручи до уваги власні пріоритети, програму навчання за обраною спеціальністю, вступні вимоги та умови фінансування. Цю інформацію учні можуть знайти на інтернет-сторінках вищих навчальних закладів під час спілкування з приймальною комісією, студентами та випускниками обраного З В О. Відомо, що американська вища освіта дорога. Заразом гранти та стипендії роблять її значно доступнішою для українського абітурієнта. Важливо пояснити учням та ученицям, що стипендіальна система в США дуже відрізняється від української. У США іноземні студенти можуть отримати фінансування від безпосередньо університетів та коледжів США, неурядових організацій, фондів, професійних та наукових асоціацій, як американських, так і міжнародних, представників бізнесу, роботодавців, приватних спонсорів. Розмір стипендії також може бути різним – від тисячі доларів до повного покриття витрат на навчання та проживання. Тому порадьте студентам не соромитися та запитувати щодо фінансової допомоги безпосередньо приймальну комісію З В О. Зверніть увагу ваших учнів, що кожен американський університет може мати власні вимоги до пакета документів. Тому потрібно перевіряти цю інформацію на сайті закладу. Як і в Європі, кількість заявок на вступ не є обмеженою. Вищі навчальні заклади не мають вступних іспитів. Натомість, одним із найважливіших критеріїв для зарахування є результати стандартизованих тестів на знання англійської мови та загальні знання з основних предметів. Абітурієнт може обрати на вибір, який тест складати – ай ел ті ес, TOEFL або інший тест, який приймає університет. Це тести на знання англійської мови. Єдина різниця між ними – формат складання. Тож порадьте учням докладніше ознайомитися зі структурою проведення тестів, аби вибрати підхожий. Часто потрібно скласти тести ес ей ті або ей сі ті.
Мета цих тестів – оцінити готовність школяра навчатися у вищому навчальному закладі. Вони охоплюють оцінювання знань з математики, лексики, читання й аналітичного мислення. Але є університети, які приймають українських студентів за результатами З Н О або взагалі без тестів. Окрім того, багато американських університетів звертають велику увагу не тільки на академічні досягнення студента, а й на інші таланти та здібності, як то спорт, лідерство, громадська діяльність, волонтерство, мистецтво, гра на музичних інструментах, публічні виступи тощо. Подібні досягнення можуть стати великою перевагою під час вступу. Українським студентам у допомозі стане програма Competitive College Club від мережі Education U S A. Вона безкоштовно допомагає українським школярам та студентам вступити до американського вишу. Радники Education U S A готують учасників до інтерв'ю, допомагають написати мотиваційний лист, оформити всі документи, словом, стають помічниками для молоді, яка не знає, з чого почати. Ця програма об'єднує молодих людей з усієї України, чия мета – вступити в американський університет. Фахівці Education U S A намагаються передати всі свої знання та досвід вмотивованим і зацікавленим абітурієнтам. Але вашим учням та ученицям варто зважати на те, що хоча участь у Competitive College Club є ґрунтовною допомогою, вона не гарантує вступу до вищого навчального закладу С Ш А. Повна відповідальність лежить саме на абітурієнтах. Додатково, учасники Competitive College Club можуть взяти участь в Opportunity Fund Program та отримати фінансову допомогу на покриття витрат, пов'язаних із процесом вступу до американських університетів. Інша унікальна можливість, яку пропонує Education U S A, це Bootcamp – інтенсивна програма для тих, хто мріє навчатись у С Ш А. За два дні учасники мають змогу розібратися у відмінностях освітньої системи у С Ш А, дізнатися, як вибрати омріяний університет, де взяти кошти на навчання та які кроки приведуть до успішного вступу. Детальну інформацію про освітні можливості та події надає сайт Education U S A. Посилання у додатку. Ми з вами вже обговорили можливості, які мають ваші учні та учениці, щоб здобути вищу освіту в Україні, С Ш А та Європі. Наостанок ми поговоримо з вами про інші важливі складові навчання в університеті. До зустрічі у наступному відео!